А мама печуть хліб, як у дитинстві. Стара пихата діжа, покректуючи, булькаючи опарою, ось ось вибухне з гордощів. Я найголовніша на кухні. Картопля зі шкварками та галушки і сметаною бубонять у горщиках. Ведуть вічну суперечку, хто і з чим смачніший. Поважно, неквапом, наче розкурюючи люльку, закрутивши до гори вуса, у казані закипає борщ, і пахне він осінню, стиглими помідорами, духмяним перцем. Кропом і ще чимось смачним, знайому безтурботним, до болю забутим дитинством. Такі борщі варять лише мама, бо знають прадавній секрет, за що б не бралася, чого б не торкалася всьому віддай часточку своєї душі. Сопе, тріщить у печі вогнення, мов перед Богом замолюючи гріхи наші. Пишається на столі обрус, погойдує вишитими крилами і в тих вишивках Причаїлася душа чиясь, чи сонячно вишита мрія, що миті готова злетіти разом з обрусом і столом, з усім кухонним начинням десь далеко до сонця. А чи збудеться це колись Меланхолій Виважено човпе час, за яким живе лише посивіла від мудрості і древності Зозуля. Ку-ку нагадує про себе годинник. А мама печуть хліб, підсіваючи борошно рівномірно, Обов'язково за годинковою стрілкою, щоб хліб пухкий і вдалий був, вимішують тісто. Замісивши і сформувавши буханці, мами накривають форми рушником і знову ставлять на піч, щоб підійшло. І це диво, як добірне зерня в землі збільшується, бубнявіє і проростає добром у душу маленької. Нічим не примітної кухні. А кіт Кузьма охорони дому. Одним оком споглядаючи з лежанки звичну буденність кухні, мовичу собі зіма забуду і лише йому відому мелодію. Чепурна, розмальована по боках півнями піч, розкапустившись по хазяйськи. Гордовито оглядає своє господарство, чи все на місці, чи вдосталь зварено, нарізано, нашатковано, пересвідчивши, що все до ладу, сонно позіхаючи, сховавши в своє лоно здивовані очі паляниць, дрімає, підзаколисуючи, Котяче муркотіння. Вітер присів спочити на димарі, захлинаючись ароматом печі, він нетерпляче стукає в заслінку, сигналізує, що хліб готовий. Маму беруть рогача. І відкривається святая таїна, магія народження світу, обряд єднання з минулими і прийдешніми поколіннями, м'яні сонця, урочисто вмостившись на столі, весело зиркають з під рушника рум'яними боками, що навіть мороз щільніше ховається замальованими віконними візерунками. А мама печех! І шафі, казан замінив мене а старочі жидахнув викинули. Чітко крокує електронний годинник, мелодійно сповіщаючи кожну мить вічності, відгоріло у пам'яті вогнення. Замість півня на стінах красуються кахлі. І лише кіт кузьма. Охоронець дому віддано вартує тепло і затишок наших душ. Так було завжди. І буде в мені, в моїх дітях, онуках прапра. -пра. Я мию посуд. Назбиралося його за ціле століття, глиняні черепки прабабусі. Полив'яні мисочки бабусі, скляний та емальований посуд мами. І моя сучасна модернізована погцеляна. А мама печуть хліб. Ми печемо хліб. І я також печу хліб.